Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку: як визначити географічні та прямокутні координати за топографічною картою. З курсу географії 7 класу ви знаєте, що географічні координати це кутові величини, географічна широта та довгота, які визначають. Положення певної точки на земній кулі. На топографічній карті є сітка паралелей і меридіанів, за якою можна досить точно визначити географічні координати певної точки. Їх визначення здійснюється з точністю до секунд. На фрагменті топографічної карти показано оформлення рамки аркуша такої карти. Меридіани та паралелі є сторонами рамок аркушів карт. Географічні координати кутів рамки підписано на кожному аркуші карти. Рамка має відрізки, поділені на мінути за довготою і широтою. При цьому кожна мінута розділена крапками на 6 частин. Кожна з них відповідає 10 секундам довготи та широти. Географічні координати використовують для визначення розміщення точок на карті. Які розташовані далеко одна від одної, на практиці частіше трапляється визначення прямокутних координат. Топографічні карти зазвичай будують у рівнокутній проекції та відповідні їй системі плоских прямокутних координат Гауса Крюгера. За іменами німецьких учених, що запропонували цю проекцію, цю проекцію одержують проєктуючи земну кулю на поверхню циліндра, що торкається землі за будь-яким меридіаном. Щоб зменшити неточності на такій карті, проєкційну частину земної поверхні обмежують меридіанами з різницею довгот 6 градусів. А складаючи плани в масштабах 1500 і більше – 3 градуси. Така ділянка називається зоною. Середній меридіан у кожній зоні називається осьовим. Рахунок зон ведеться від Гринвіцького меридіана на схід. Прямокутні координати це система координат, у якій за вісь Х прийнято центральний меридіан шестиградусної зони. А за вісь y екватор. Ці дві лінії є прямими взаємно перпендикулярними лініями. Решта меридіанів і паралели є кривими. Точка перетину осьового меридіана і екватора є початком прямокутних координат кожної зони. Для зручності користування прямокутними координатами на топографічні карти нанесено лінії, які проведені через кожний кілометр паралельні осям Х та Y. Вони утворюють кілометрову сітку, що покриває карту системою однакових за площею квадратів. Прямокутні координати показують відстань у кілометрах до даної точки. Від екватора координата Х, яка може змінюватися від 0 до більш як 10 тисяч км на полюсах. І від осьового меридіана координата Y, яка може змінюватися від 0 до 333 км на екваторі. В місцях його перетину з крайніми західними та східними меридіанами зони. Для всіх точок на території України координата Х має позитивне значення. Для того, щоб координати точок Y також були тільки позитивними, у кожній зоні ординату початку координат приймають рівною 500 км. Таким чином, точки, розташовані на захід від осьового меридіана. Мають ординати менше ніж 500 км. А на схід більш як 500 км. Визначаємо прямокутні координати гори високої за таким алгоритмом. Визначення координати Х. Координата Х вказує відстань у метрах від заданої точки до екватора. Значення кожної горизонтальної лінії квадратів Х підписано вздовж бічних рамок карти. Біля нижньої сторони. Наприклад, на малюнку на екрані 5313, 5314, 5315 і так далі. Проте для зручності перші дві цифри номера лінії x квадратів у цьому прикладі 53. У межах карти пишуть дрібним шрифтом і позначають один або декілька разів. А великим шрифтом пишуть третю та четверту цифру. Перші 4 цифри координати Х. Номер горизонтальної лінії квадрата точки. Три останні цифри координати Х вказують на розташування точки в межах самого квадрата. Відкладаємо перпендикуляр від точки до нижньої сторони квадрата. Вимірюємо цю відстань лінійкою. І за масштабом карти визначаємо її в метрах. Отже, координата x в нашому прикладі умовно матиме значення х дорівнює 53, 15, 500. Визначення координати y. Координата Y вказує першою цифрою номер 6 градусної зони. А 6 останніх це відстань у метрах від осьового або серединого меридіана зони до точки. Вертикальні лінії квадратів відповідають y. Їхнє значення підписане вздовж верхньої та нижньої рамок карти біля лівого боку лінії квадратів. Наприклад, на малюнку на екрані 4573, 4574, 4575. Координати Y не дублюють, а записують дрібним шрифтом 1 або декілька разів біля верхньої та нижньої рамки карти. У цьому прикладі число 45. Третю і четверту цифри номера лінії квадратів записують великим шрифтом. Отже, перші 4 цифри координати Y – це номер вертикальної лінії квадрата точки. Три останні цифри координати Y вказують на розташування точки в межах самого квадрата. Відкладаємо перпендикуляр до лівої сторони квадрата. Вимірюємо цю вістань лінійкою. І за масштабом карти визначаємо її у метрах. Отже, координата Y матиме значення 45 73 750. Карти у вільному доступі в режимі онлайн місять назви вулиць і номери будинків у населених пунктах. На цих картах не нанесено горизонталі, лише подано позначки висот для окремих елементів рельєфу. Переваги інтернет-карти пов'язані з пошуковими інструментами, створеними для отримання швидкого результату. Наберіть у відповідному віконці на екрані гаджета адресу і перед вами з'явиться карта, де можна за кілька хвилин отримати точний маршрут переміщення із зазначенням часу і відстані. Найнадійнішими є виміри за допомогою картографічних онлайн сервісів, де топографічні карти укладено на основі сучасних космічних знімків. Масштаб електронної карти змінюється стрибкоподібно через фіксований масштабний ряд, створений розробниками. Тому для цифрових карт використовують поняття динамічного масштабу. На картографічних онлайн сервісах є опція виміру відстані, активувавши яку ви зможете отримати відстань у кілометрах і метрах. Саме її використовують для проведення розрахунків на гаджетах для різноманітних потреб. Наприклад, для розрахунку маршруту учнівського походу рідним краєм та орієнтування за допомогою онлайн-навігатора. В Україні для онлайн-навігації використовують системи GPS із США і Galileo із Євросоюзу. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми, як визначити географічні та прямокутні координати за топографічною картою. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і до наступної зустрічі!